Ем Джей ДеМарко. Швидкісна смуга мільйонера. Ем Джей ДеМарко – підприємець, інвестор, консультант і міжнародний автор бестселерів, чиї книги перекладені більш ніж двадцяти п'ятьма мовами світу. Він є засновником Viperion Publishing Corporate, а також адміністратором-засновником Fastlane Forum. ДеМарко – мультимільйонер, який самостійно заробив свій статок і рішуче кидає виклик традиційним способам набуття багатства. Одного разу, коли він ще був пухким, лінивим і непоказним підлітком, автор побачив Ламборгіні – красиву, потужну й дуже дорогу машину. Відтоді думки про те, щоб стати власником такої машини, не покидали його. Ем Джей закінчив університет, однак категорично відмовився від стандартного кар'єрного шляху, який вимагав обмінювати практично весь час життя на сумнівні перспективи й корпоративні цінності. Поки його колишні однокурсники будували кар'єру у солідних фірмах, Ем Джей встиг змінити безліч робіт. Він працював і касиром, і водієм, і брав участь у мережевому маркетингу. Його мати майже змирилася з тим, що син виріс невдахою, а дівчина не витримала фантазії про багатство і пішла. Одного разу, коли він працював таксистом і сидів у заметеній снігом машині, ДеМарко зрозумів, що настав час усе змінити. Живучи вдома з батьками, він був прив'язаний до них і знав, що в будь-який момент його нагодують і нададуть притулок. Необхідно було перерізати пуповину. Взявши дев'ятсот доларів, він поїхав до іншого міста з твердим наміром стати багатим. ДеМарко був бідний, але сам відповідав за своє життя. Він створив інтернет-сайт, який допомагав знайти компанії, що здають в оренду лімузини за заданими параметрами. У ті часи інтернет-технології тільки входили в життя, і він потрапив у потік. Над сайтом він працював постійно, паралельно вивчав програмування, фінанси, копірайтинг, комп'ютерну графіку. Грошей не вистачало, але Ем Джей навчався в бібліотеках. Невдовзі про його веб-сайт дізналися, і компанія з іншого міста попросила зробити такий самий сайт для неї. Потім ще одна компанія і ще. ДеМарко почав підвищувати ціни і незабаром став на ноги і почав нормально заробляти. Але йому не подобалося, що значна частина доходу залежала від того, скільки сайтів він зробить для інших. Його сайт приносив мало доходу. Проблема була в тому, що він продавав свій час, а це, на його переконання, заважало досягти фінансової незалежності. Незабаром, замість того, щоб продавати місця під рекламу на своєму сайті, ДеМарко став продавати ліди. Спочатку дохід був невеликим, але з кожним місяцем прибуток, доходи і активи стали збільшуватися. Замовлень стало надходити ще більше, працювати доводилося по шістнадцять годин на день без вихідних. Через деякий час стали надходити пропозиції продати компанію, що автор і зробив за один мільйон двісті тисяч доларів. Здавалося б, ось воно щастя, мільйонер.
Але частина грошей пішла на податки, дещо він втратив у грі на біржі, купив дорогу машину і невдовзі у нього залишилося всього триста тисяч доларів. Нові власники сайту допустили ряд помилок, і він почав поступово занепадати. ДеМарко викупив назад свій сайт за двісті п'ятдесят тисяч доларів. У нього з'явилася нова мета – не тільки встати на ноги після краху, але й привести компанію до процвітання, довівши, що успіх не був випадковістю. Багато людей, заробивши перший мільйон, вважають, що ось він успіх. Але часто цей перший успіх є короткочасним. Якщо гроші не будуть далі працювати і якщо не налагодити постійний канал їх надходження, то скоро ви залишитеся ні з чим. Постійно вдосконалюючи сайт, звертаючись до нових технологій, прислухаючись до клієнтів, оптимізуючи та автоматизуючи процеси, ДеМарко вийшов на інший рівень. Йому вже не потрібно було багато працювати. Грошовий потік ішов незалежно від його присутності на роботі. Незабаром автор продав свою компанію, став мультимільйонером і здійснив мрію дитинства – купив Ламборгіні. Ем Джей став мільйонером у молодому віці, всього кілька років пройшло з того моменту, як він був чорноробом, до продажу власної компанії. Автор вважає, що його успіх не був випадковістю, це результат планування, правильних установок і правильних дій. Він розповідає читачам, як досягти фінансової незалежності за кілька років, хоча й не обіцяє, що цей шлях буде легким. І якщо ви типовий шукач багатства, вас, напевно, турбує вічне питання, що мені зробити, щоб розбагатіти? Пошук відповіді священного грааля достатку перетворює вас на розгубленого мисливця. Ви шукаєте та випробовуєте різні стратегії, теорії, кар'єри та схеми, які обіцяють великі гроші. Інвестуйте в нерухомість, почніть бізнес як Амазон, торгуйте криптовалютою, професійно грайте в бейсбол і баскетбол. Що ж мені робити, вигукує шукач багатства. Будь ласка, зупиніться. Поставте собі питання в іншій площині. Що ви робили весь цей час? Є стара приказка. Якщо хочете отримувати те, що отримуєте, продовжуйте робити те, що робите. Потрібно пояснити? Зупиніться. Якщо ви не багаті, перестаньте робити те, що робите. Слідувати загальноприйнятій мудрості. Іти за натовпом невдах. Довіряти карті, яка приносить у жертву ваші мрії та веде до посередності. Їздити по дорогах з обмеженнями швидкості та нескінченними об'їздами. Я називаю це шкідливою порадою, і велика частина моєї книги відповідає їй. Тут ви знайдете майже триста порад щодо багатства. Вони створені, щоб зламати його код і показати вам короткий шлях до достатку.
Поради наказують перестати виконувати ваші попередні дії, використовувати старі думки та переконання. Поради покликані переорієнтувати вас у новому напрямку. Їх завдання – відучити вас робити те, що гальмує набуття багатства. Ем Джей ДеМарко. Давайте розглянемо основні поради швидкісної смуги мільйонера. Перш ніж розпочати, прошу взяти участь у розвитку україномовного Ютубу і підписатися на канал, поставити вподобайку і залишити змістовний коментар в підтримку. А також хочу нагадати, усі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я в свою чергу матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую. Отже, перша порада. Поставте під сумнів свої переконання, якщо вони не приводять вас до мети. Звідки у людей з'являються уявлення про гроші, достаток, багатство? Це результат установок, виховання, впливу зовнішнього середовища. Дитина бере приклад зі своїх батьків або з людей, які є для нього авторитетами. Багато людей дуже вперті і ніколи не поставлять під сумнів правильність своїх переконань та дій. Але, як зазначає Ем Джей, якщо ви не задоволені вашим становищем сьогодні, хіба це не доказ того, що ви обрали неправильний шлях? Ваше сьогоднішнє становище – результат прийнятих у минулому рішень. Якщо ви пішли стандартним шляхом, отримали освіту і вже кілька років працюєте в офісі з дев'ятої до восьмої, але від фінансового краху вас відділяє неотримання всього двох зарплат, значить ви робите щось не те, вважає ДеМарко. Якщо ваші уявлення про фінанси не допомагають вам багатіти, значить потрібно від них відмовитися. Три шляхи – тротуар, смуги з обмеженим рухом і швидкісні смуги. А як щодо дверей номер три? Узбіччя чи крайня смуга? Жертвувати сьогодні чи завтра? Вибір фінансової дорожньої карти для вашого життя – це головоломка, яка боротиметься з вашою психікою. Ви можете йти тротуаром без фінансового плану та переконувати себе, що сьогоднішні поблажки не мають наслідків для завтрашнього дня, або їхати крайньою смугою і жертвувати своїм сьогоденням заради ризику та ілюзій безпечного завтрашнього дня. Але зачекайте, є інший вибір, альтернатива, гібридна фінансова дорожня карта, яка може швидко створити статок і скоротити сорок років накопичення багатства. Однак швидко – це відносно. Якщо вам вісімнадцять, ви можете стати непристойно багатими до двадцяти п'яти. Якщо вам тридцять, ви можете вийти на пенсію до тридцяти шести. Розоритися в сорок вісім і вийти на пенсію до п'ятдесяти чотирьох. Але чи можливо це? Ризиковано? Якби ви могли зіграти в одну з трьох лотерей, в яку б ви зіграли? Ем Джей ДеМарко.
За словами ДеМарко, люди зазвичай йдуть трьома шляхами досягнення фінансової незалежності – тротуар, крайня смуга і смуга обгону. Тротуар – це шлях, який не веде до багатства. Люди, які йдуть цим шляхом, витрачають більше, ніж заробляють, вважають кредит частиною свого доходу. Вони більше зацікавлені в тому, щоб виглядати багатими, ніж бути ними, і будують свій спосіб життя навколо покупки останніх новинок в кредит. Фактично, вони не мають контролю над своїм життям і фінансовим становищем. На такому шляху важко досягти справжнього багатства. Крайня смуга – це стратегія, що полягає в жертвуванні сьогоднішнім днем на користь майбутнього. Це про стабільну роботу, уважне інвестування на фондовому ринку з надією на майбутню пенсію. Це те, що ДеМарко називає багатством в інвалідному візку. Хоча більшість фінансових гуру пропагує цей підхід, багато з них не використовували його самі для досягнення справжнього багатства. Смуга обгону Fast Lane – це вміння приймати розумні рішення і наполегливо працювати над створенням бізнес-систем, які дозволяють досягати значно більшого багатства і вийти на пенсію в молодості. Fast Lane – це створення кращої системи, кращого пристосування, кращого продукту або кращого чогось, що використовуватиме ваші зусилля. На повільній смузі ви є джерелом важкої праці, тоді як на швидкій смузі ви створюєте систему, яка робить це за вас. На вашому шляху до багатства дорожня карта повільної смуги вимагає від вас подолання тривалого і втомлюючого шляху до багатства. Важка праця багатства – це сам процес. На швидкій смузі багатство рухається у бізнес-системі, яку ви створюєте. Важка праця – це створення та управління самою системою. Ем Джей ДеМарко. Наступна ідея – розбагатіти швидко проти розбагатіти легко. Хоча смуга обгону може допомогти вам швидко розбагатіти, наприклад, протягом десяти років, її не слід плутати зі шляхом легкого збагачення. Get Rich Easy в більшості випадків є обманом, наприклад, купи цей курс і заробляй неймовірні гроші за десять днів. Або зроби це і розбагатієш, що завжди призводить лише до порожнього гаманця. Щоб швидко розбагатіти, вам потрібні значні інвестиції часу, енергії та інших ресурсів. Це не подія, а процес. Ідемо далі. Мільйони, зароблені самостійно, виникають з удачі, заробленої самостійно. Щоб створити удачу, вам потрібно брати участь в процесах, щоб ймовірності переходили від нічого до чогось. Удача приходить, коли ви граєте. Якщо ви не граєте, ви не можете перемогти. На жаль, тротуарщики вважають удачу результатом містичного випадку. Вони не бачать маніпульованих ймовірностей, пронизаних процесом, який робить шанси можливими.
Якщо ви хочете удачі, занурюйтеся в процес, бо саме процес воскрешає події з попелу. Ем Джей ДеМарко. Щоб стати удачливим, потрібно діяти. Це також нагадує про формулу удачі Даррена Харді із накопичувального ефекту. Повна формула удачі. Підготовка, особистісний ріст, плюс відношення, вірування, образ мислення, плюс можливість, гарна подія, яка вас чекає, плюс дія, зробити щось для цього, дорівнює удача. Удача в наших руках. Якщо бажаєте ознайомитися детальніше із книгою «Накопичувальний ефект», залишу посилання в описі під цим відео. Наступна ідея – багатство потребує відповідальності, а разом з нею – підзвітності. Імунізація від жертовності відбувається, коли ви одночасно несете відповідальність і підзвітні своїм діям і можливим негативним наслідкам цих дій. Визнавайте свої помилки, невдачі та перемоги. Подумайте про свій вибір. Ви потрапили в цю ситуацію через те, що самі її створили? Ви допустили помилку у процесі? Ви були лінивими? Більшість поганих ситуацій є наслідком поганого вибору. Визнавши їх, ви станете власником свого життя. Ем Джей ДеМарко. Ми можемо досягти успіху в житті і бізнесі тільки тоді, коли беремо на себе відповідальність за свій вибір і за свої дії. І якщо ви визнаєте свої помилки і невдачі і ставитеся до них з мисленням про ріст, вони не стануть ознакою жертви, вони стануть мудрістю. Ще одна думка від ДеМарко. Для досягнення успіху ми повинні нести відповідальність за свій вибір. Нам систематично промивають мозок, щоб ми вірили, що ми заслуговуємо всього, не підкорюючись процесу або відповідальності. Ви заслуговуєте того, що заслужили чи не заслужили своїми діями. Коли ви несете відповідальність за свій вибір, ви змінюєте свою поведінку в майбутньому і сідаєте за кермо свого життя. Ем Джей ДеМарко. Вражаюче. Візьміть керування своїм життям у свої руки і позбавтеся мислення жертви. Станьте спочатку виробником, а потім споживачем. Запропонуйте світові цінність. Змініть фокус життя на виробництво, а не на споживання. Щоб збагатіти, вам потрібно змінити команду споживачів на команду виробників. Замість того, щоб просто купувати продукти, почніть їх продавати. Замість того, щоб просто відвідувати заняття, пропонуйте їх. Замість того, щоб брати гроші в борг, давайте їх у позику. І так далі. Щоб змінити команду, вам потрібно стати підприємцем і інноватором, візіонером і творцем. Фактично, вам потрібно створити бізнес і пропонувати світу цінність.
Ви можете почати з аналізу продуктів, які ви використовуєте з точки зору бізнесу. Наприклад, наступного разу, коли ви відвідаєте кулінарний блог, не просто збережіть рецепт, але зверніть увагу на те, як вони заробляють гроші. Партнерський маркетинг, реклама, цифрові продукти. Купуючи онлайн-курс, перевірте маркетинговий ланцюг і як влаштований їх кошик покупок. Такий підхід допомагає нам дізнатися про реальні бізнес-стратегії, які працюють у сучасному світі прямо зараз. Це те мислення, яке ми хочемо прищепити нашим дітям з раннього дитинства – бути творцями, а не споживачами. Це те, чому їх не навчать у школі. Рівняння багатства Fastlane. Якщо ви можете маніпулювати змінними, що входять до вашого рівняння багатства, ви можете стати багатим. Ці змінні – чистий прибуток дорівнює продані одиниці помножені на прибуток з одиниці. Вартість активів дорівнює чистий прибуток помножений на галузевий мультиплікатор. Це математична формула створення багатства. Все значення полягає в контролі змінних. У книзі ДеМарко надає детальний опис цих концепцій, тому вона обов'язкова для прочитання, якщо ви серйозно плануєте почати свій власний бізнес. Зростіть своє грошове дерево. Грошові дерева – це бізнес-системи, які можуть існувати незалежно від вас. Вони потребують періодичної підтримки та уваги, але можуть існувати самі по собі, створюючи сурогат для вашої торгівлі, час за гроші. ДеМарко стверджує, що гроші можуть рости на деревах, але спершу їх треба посадити. Це означає, що вам потрібно побудувати бізнес-систему, яка не залежить від вашого часу. Ось приклади саджанців для грошових дерев. Системи оренди, наприклад, оренда комерційних приміщень, оренда будинку, квартири, ліцензійні внески і так далі. Комп'ютерні програмні системи, програмне забезпечення, додатки. Системи контенту, написання книг, блогів, створення відеоблогів, інтернет-журналів. Системи дистриб'юції, створення інтернет-платформ, магазинів, компаній мережевого маркетингу, франчайзинг, мережева взаємодія. Система управління людськими ресурсами, наприклад, консалтинг, агентство. Насправді, всі ці речі є активами. І як радить нам Роберт Кіосакі у «Багатий тато, бідний тато», ми повинні почати набувати таких активів якнайшвидше в житті. Тоді у нас буде достатньо часу для збирання плодів нашого грошового дерева. Це один із ключових уроків фінансової грамотності, який ми хочемо, щоб наші діти засвоїли ще з дитинства. Посилання на повну аудіокнигу Роберта Кіосакі «Багатий тато, бідний тато» залишу посилання під цим відео. Закон ефекту. Закон впливу стверджує, що на чим більше життів ви впливаєте в контрольованій вами організації за масштабом і або значенням, тим багатшими ви стаєте.
ДеМарко пропонує більш ефективну альтернативу закону притягання – закон ефекту. Коротко кажучи, якщо ви впливаєте на мільйони, ви можете заробити мільйони. Створіть великий вплив декілька разів або малий вплив мільйони разів. Наприклад, якщо автор продасть мільйони книг по десять доларів, він стане мільйонером. Або якщо будівельник продасть сто об'єктів нерухомості по триста тисяч доларів кожен, він теж стане мільйонером. Наступна ідея – ніколи не припиняйте вчитися. Коли ви постійно засвоюєте нові знання, навички і компетенції, відкриваються нові можливості і все йде гладко. Правильна освіта має неймовірну силу. Нові можливості рідко йдуть за старою освітою. Учні – це заробітчани. Ви повинні ставитися до свого розуму як до свого найбільшого активу. І в наші часи так легко вивчити нові навички за відносно невеликі гроші. Наприклад, читаючи книги, слухаючи подкасти, вивчаючи відео на YouTube або на інших освітніх платформах. І якщо ми хочемо, щоб наші діти досягли успіху в житті, ми повинні допомогти їм розвивати цікавість та любов до навчання ще з раннього дитинства. Інтерес проти зобов'язання. Марк Цукерберг, засновник Facebook, не створив найпопулярнішу соціальну мережу, бувши просто зацікавленим. Він був відданий своїй справі. Томас Едісон не винаходив лампу, будучи просто зацікавленим. Він був відданий своїй справі. Цікавість втрачається після третьої невдачі. Відданість триває після сотої. Коротко кажучи, щоб досягти успіху, вам потрібна витривалість. Будьте віддані своїй справі. П'ять заповідей полоси обгону. Почніть бізнес, заснований на контролі, вході, потребах, часі та масштабі. Дорога, що відповідає всім п'яти заповідям, може зробити вас швидко багатими. При порушеннях дорога деградує в своєму потенціалі, а разом з цим деградує і ваша здатність досягти ефекту. Хоча можливо порушити одну або кілька заповідей і все одно швидко накопичити багатство, ви повинні прагнути до дороги, що задовольняє всі п'ять заповідей. Ем Джей ДеМарко. П'ять заповідей або структура сі і ен ті сі. Перша. Заповідь контролю. Control. Ви повинні контролювати свій бізнес, продукт і ціноутворення. Фактично, ви повинні бути за кермом. Друга. Заповідь входу. Entry. Починайте бізнес з високим бар'єром входу. Це означає, що для запуску потрібні складні кроки. Третя. Заповідь потреб. Need. Компанії, які задовольняють потреби і надають цінність, перемагають. Ваші потенційні клієнти цікавляться тим, що ваш бізнес може для них зробити. Четверта. Заповідь часу. Time. Щоб стати вільним, ваш бізнес і ваш дохід повинні відокремитися від вашого часу. П'ята. Заповідь масштабу. Scale.
Почніть бізнес, який має потенціал для зростання. Думайте масштабно. І наостанок дві необхідні умови для робити те, що любиш. Гроші не залучають егоїстичних людей. Вони залучають компанії, які вирішують проблеми. Вони залучають людей, які задовольняють потреби і додають цінність. Вирішуйте потреби масово, і гроші будуть залучатися масово. Кількість грошей у вашому житті – це лише відображення кількості цінності, яку ви дали іншим. І ось дві необхідні умови для того, щоб робити те, що любиш, працювало. Перше. Ваша пристрасть повинна задовольняти певну потребу. І друга, ви маєте бути в цьому винятковими. Фактично, це саме те, про що йдеться у японській концепції ікігай. Що ви любите? Що у вас добре виходить? Що потрібно світу? За що вам можуть заплатити? Щоб досягти успіху, вам також потрібна не любов, а пристрасть. Знайте своє чому, щоб залишатися мотивованим і перемагати прокрастинацію на шляху до успіху.